Колектив державного підприємства «Бродівське лісове господарство» розвиває і вдосконалює вміння озеленення та ландшафтного дизайну. Тут багато років доглядають за рослинами у спеціальних шкілках, теплицях та розсадниках. А тепер ввели в дію спеціалізований магазин-павільйон із казковою назвою «Лісовичок». Тут кожен охочий може ознайомитись із асортиментом саджанців, обрати ті, які сподобались найбільше, та відразу отримати консультацію щодо їх приживлення і успішного вирощування в умовах парків, скверів та домашніх зелених майданчиків. З нагоди відкриття лісовичка відбулись урочистості. Щоби привітати колег із приємною подією та спільно дати старт у роботі нового торгового павільйону, який, до слова, виріс завдяки злагодженій роботі колективу державного підприємства «Бродівське лісове господарство» за 2 місяці. Сюди прибули начальник Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства Андрій Тирчик, голова райдержадміністрації Василь Стронський, голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна, а ще лісничі лісництв, працівники контори Держлісгоспу, робітники та місцеве населення. Розпочав урочистості директор державного підприємства «Бродівське лісове господарство» Михайло Сірий, який зазначив, що це другий спеціалізований торговий павільйон у Львівській області. У новому магазині продукція якісніша та дешевша, ніж імпортна. Тому Михайло Зиновійович переконаний, що магазин незабаром набуде популярності у покупців.
По ініціативі голови нашої агенції лісових ресурсів України, а після обговорення на колегії Агенції лісових ресурсів України було дано доручення, а також виданий наказ голови, і було дано розпорядження про те, що у всіх областях нашої країни повинні будуватися мережа магазинів, які будуть торгувати лісовою продукцією. І один із таких, з перших тих, кому доручено на Львівщині, це було доручено також Бродівському лісгоспу.
Тоді директор державного підприємства запросив до слова поважних гостей.
Серйозна робота проведена. Я хочу щиро вас за це подякувати, що в найкоротший термін, а це 2 місяці, практично побудована така красива споруда. Споруда, яка будується для наших людей, для наших громадян, для того, щоб люди могли Купувати тут, споживати продукти лісового господарства, екологічно чисту продукцію, те, що ми вирощуємо, те, що ми виробляємо в галузі. Дійсно, на Львівщині це другий об'єкт. Перший я буквально минулу п'ятницю відкрив Жовківське лісове господарство, зараз Броди, 23-го Самбір і на перспективу вересень Рава-Руська і Славсько. І ви бачите з темпів, що будується по всій Україні, будується по всіх областях для того, щоб наші люди могли придбати. Проект цікавий, проект змістовний, проект вартий уваги. І той директор, який хоче ним займатися, як показує сьогоднішній день, за 2 місяці будує таку красоту. Хочу побажати нам всім спільно, щоб він приносив користь, щоб він був корисним для всіх, щоб тут були постійні відвідувачі, щоб була постійна в касі кошти. Ну і розвивати цю мережу, пропагувати продукти дарів лісу на майбутнє. Дякую вам всім за щиру працю.
Зайвий раз переконуюся, що все, що не попросиш, не доручиш, Держлісгосп Бродівський виконує оперативно, на високому рівні і якісно. Минулі роки ми мали біля Озерця зону відпочинку. У нас на трасі тут є біля Медведів охайна, прибрана територія, де можна зупинитися, перекусити, перепочити, дозвілля провести. І це добре є. Сьогодні я вражений цією будівлею, тому що воно десь, мабуть, відтворює ті процеси, ті віхи, чим живе зараз підприємство. Я дякую всім вам за те, що долучилися до цієї справи. Я вважаю, що ці дари природи мають радувати, тішити людей, тільки щоб ціни були помірні, нормальні. Ось і дивлячись на табличку, дивлюся, працюємо з 8 до 20:00, обід пропуск і вихідний немає. Я бажаю, щоб цей заклад працював без обіду і без вихідних, щоб тут завжди люди були, щоб життя вирувало, щоб та продукція, яка екологічно чиста і доступна, була в першу чергу для мешканців цього району і за її межами. Хай вам щастить і сподіваюся, що такий об'єкт не буде останнім тут, Андрій, з вашою допомогою. Дякую за увагу.
Сьогодні ви маєте нагоду споглядати і втішатися результатами своєї праці.
Яку виконали в дуже стислі терміни, як я вже сьогодні почула, результати ми бачимо, таку прекрасну будівлю зробили і приємною подією для усіх жителів нашого міста, бо саме вони зможуть скористатися наданими їм можливостями, представленими у цьому магазині, купляти дари лісу, купляти продукцію вашого підприємства. Користуючись нагодою, я, як представник територіальної громади, хотіла би сьогодні висловити свою пошану і повагу вам, Андрію Богдановичу, і висловити сподівання, що як керівник обласного рівня ви будете надавати сприяння і підтримку нашому підприємству. Це для нас дуже важливо. Висловити величезну, глибоку пошану до вашого підприємства, керівництва цього підприємства, як дуже успішного у нас в районі підприємства, одного з бюджетоутворюючих підприємств. І хотіла би побажати вашому підприємству подальшого розвитку. Я знаю, що у вас є свої плани, нехай ці плани усі звершуються, і тоді буде і добре вам, працівникам цього підприємства, і, звичайно, від цього виграє уся територіальна громада Бродівського району. Успіхів вам і процвітання!
Учасників урочистостей привітав і священик Української православної церкви Київського патріархату, настоятель храму первоверховних апостолів Петра і Павла, протоієрей Степан Шира, який і освятив спеціалізований магазин-павільйон. Промовці відзначили назрілу потребу відкриття такого павільйону, вдале його розташування – 1500 метрів в бік пожвавленої автомобільної траси Київ-Чоп. А великий яскравий бікборд закликає подорожуючих нашим краєм зупинитись. Адже у лісовичку кожен може придбати декоративний посадковий матеріал, продукцію бджільництва з власної пасіки лісгоспу, дари природи, березовий сік, консервовані та сушені гриби, консервовані лісові ягоди, банні віники, дрова колоті для використання в камінах і мангалах та інші товари народного вжитку. Попит населення тільки вивчається, та у лісгоспі сподіваються на те, що незабаром цей павільйон стане улюбленим не тільки для місцевого населення, а й для тих, хто часто подорожує Бродівщиною. На відкриття мережі таких павільйонів в області наштовхнув зростаючий попит на декоративний садивний матеріал для озеленення. Перед початком робіт з озеленення, як правило, постає питання, де придбати садивний матеріал. Відповідь проста – безпосередньо у виробника. Це дозволить зекономити певні кошти та, безумовно, підтримати місцевого виробника. Окрім цього, куплений у лісовичку посадковий матеріал придатний для висаджування у нашій місцевості і добре приживляється.
Що ж, лісовичок гостинно запрошує.